Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, і сьогодні розкажемо про нашу новинку – сухі корми супер преміум класу для котів і собак Opti Life. Але спочатку не забудь підписатися на наш канал, тут все про щасливе життя із хвостиками. Бельгійський бренд Opti Life – це високоякісне харчування для собак і котів, створене з урахуванням їхніх природних потреб. Виробник Versele-Laga відомий своїми кормами для домашніх тварин. Він розробив формули Opti Life на основі натуральних інгредієнтів, забезпечуючи оптимальний баланс поживних речовин. Opti Life пропонує різноманітні раціони для різних порід, вікових груп та особливих потреб домашніх улюбленців. Зокрема, це корми для собак, для цуценят, дорослих собак і літніх песиків. Корми мають стандартний поділ за розміром породи – міні, медіум та максі, а також лінійки включають раціони для стерилізованих тварин і собак із чутливим травленням. Корми Opti Life створені спеціально для того, щоб ваш собака залишався у відмінній фізичній формі. Це збалансований раціон на основі курки, лосося або ягняти. Корм, приготований з якісних натуральних інгредієнтів, не містить штучних барвників, ароматизаторів і підсилювачів смаку. Головною особливістю корму Opti Life є високий відсоток вмісту тваринних білків. 82% від усіх білків у складі мають тваринне походження. Це важливий фактор, оскільки тваринні білки краще засвоюються собаками і сприяють підтриманню м'язової маси. У поєднанні з високозасвоюваним рисом цей корм забезпечує збалансоване харчування, підтримує здоров'я травної системи та покращує якість випорожнень вашого улюбленця. Не оминув виробник, звісно ж, і мурчиків. Opti Life Cat – це збалансоване харчування для кошенят і дорослих котів з акцентом на підтримку здоров'я шерсті, травлення і імунітету. Крім стандартного поділу на корми за віковими особливостями, в лінійці представлено раціони для стерилізованих котиків, тварин, схильних до набору ваги, та корми для профілактики сечокам'яної хвороби. Корм не містить у складі пшениці та глютену, що знижує ризик алергічних реакцій. Раціони для котиків, так само як і корми для собак, не містять штучних барвників і ароматизаторів. Вміст білка становить 84%, основу його складає курка і лосось, а беззернова формула знижує ризик реакції гіперчутливості, ідеально підходить для котів із чутливим травленням. Корми доступні в різних форматах упаковки – від 1 кілограму, як у мене в руках, до великих мішків, наприклад, для великих порід чи для кількох тварин у домі. Якщо ви шукаєте преміальне харчування з якісним складом, цей бренд точно вартий вашої уваги. Замовити корм за приємними цінами можна на нашому сайті zoocomplex.com.ua або в застосунку «Зоокомплекс». Пишіть у коментарях, чи пробували вже новинку, та обов'язково діліться враженнями.